Харі Крішна, дорогі віддані. Я сьогодні не при параді вайшнавському, але тема вайшнавська і життєва. Зараз на Бхакті Вайбхаві ми настільки цікаву тему <laughs> проходили творчості Господа Брахми, що вона не, не дає мені можливість про неї не сказати. <laughs> Хоча б щось, хоча б щось із того, що ми вивчаємо зараз. І розглядом сьогоднішнього відеоесе є вірші з третьої пісні, двадцята глава, вірші загалом з шістнадцятого по п'ятдесят третій, якщо брати в цілому. Але загостримося ми на вірші двадцять вісім, тому що він являється, так би мовити, квінтесенцією заявленої теми відео. Зробив помилку, <laughs> залиш тіло. Це грубо сказано, а вже ж, тому що ми не можемо сказати, що Господь Брахма, він зробив помилку, коли він творив Всесвіт і живих істот, тому що він робив це по вже відомій а, схемі. Ця схема, вона, е, а вже ж іде від верховної особистості а, Бога. І ми знаємо, що є первинне творення сарга і вісарга, вторинне творення. І первинне творення – це задум, це матриця того, як Всесвіт, яким Всесвіт має бути. І вторинне творення – це те, як вже ця матриця, вона реалізується в реальності. Це як сім'я і вже якась квітка чи дерево, яке з цього сімені проростає. І ось ми бачимо в цій главі, двадцятій главі, знову ж таки ми бачимо процес творення, тому що ми бачили його в другій пісні, ми вже бачили його і в третій пісні, один цикл, так би мовити. І знову, в принципі, той самий час, той самий проміжок часу, той самий процес ми бачимо, але трошки з іншого боку. Тому що, а вже ж, якщо ми будемо, <laughs> наприклад, сьогодні я, наприклад, читаю якусь главу Шрімад Бхагаватам, і там в деталях, в деталях розбирається якийсь процес творення. Він може бути настільки великим, всеоб'ємлюючим і довгим, що я просто заплутаюсь, де початок, де кінець. Тому, в принципі, плюс-мінус хронологічно нам показують, як що відбувається, як народжується Господь Брахма, ненароджений, так, як він з'являється з лотосу, який виростає з Гарбодакашаї Вішну, з його пупа. І ми бачимо То е, такий процес хронологічно до створення вже людей, півбогів, мудреців і тих, хто буде населяти вже цей всесвіт. Тобто, можна сказати, від сім'я до самого вже, можна сказати, нашого часу. Так? І чому така тема «Зробив помилку, залиш тіло»? Ідея в тому, що якщо ми прочитаємо з шістнадцятого по п'ятдесят третій вірш двадцятої глави третьої пісні, ми побачимо, що Брахма, Господь, дуже часто залишав своє тіло. І м- колись, коли я читала це, я така думаю, ну, ну в сенсі, що щось зробив не так обов'язково тіло треба залишати. Чому саме так? Ну, я не розуміла. І, а вже ж моя, то, що, те, що я не розуміла, це і, це і щось, що я не розумію зараз, це наслідок того, що в мене немає повних знань. Так? І зараз ми розглянемо, розглядаємо такий маленький кусочок цих знань, дуже такий невеличкий. І він заключається в тому, що коли Господь Брахма почав створювати істот, які будуть населяти цей всесвіт, в якому ми з вами живемо, одразу тих, кого він створив, вони були не схожі на людей своєю свідомістю. І ми бачимо сам стан Господа Брахми і кого він створює внаслідок цього стану своєї свідомості. Ну, наприклад, один яскравий момент – це ракшаси. Коли він їх створив, вони були дуже голодні, захотіли його з'їсти. І йому нічого не залишилось, як оставити своє тіло, і вони його там розтерзали, з'їли, і, ну, в принципі, це їх вже справа. Потім він створює, а може ще щось не хронологічно скажу, тому що ви самі можете прочитати ці вірші і хронологію побачити. Ідея відео в, більше в сенсі цього. Далі він створює також а, демонів. Здається, одразу полубогів, а потім демонів. Але на демонах більш у нас там концентрація трошки йде, більше нам кажуть, як більш детально розказують про їх реакцію, про те, що вони хотіли зробити, коли були створені. Тому що коли Господь Брахма зробив півбогів, вони, він дав їм денне світло, і вони пошли, пішли, ну, служити, виконувати свої обов'язки. А демони, вони настільки в них була сильна хіть, що вони хоч захотіли статевих стосунків з самим Господом Брахмою. І ми бачимо, що в нашому якби, всесвіті, в матеріальному світі це, в принципі, реальна ситуація, що інколи люди, настільки в них цей інстинкт стає на тваринному рівні, їх свідомість на такому рівні, що це бажання, воно затміває все інше. Тобто це в них пріоритетний такий момент. І а вже ж Господь Брахма одразу не зрозумів, ну, що це таке <laughs> взагалі. І він засміявся, засміявся, але вони підступали, і він такий, о, <laughs> що робити? Він побіжав до Верховного Бога особи для того, щоб він допоміг йому. І вже після цього ми бачимо, як четвертими людиноподібними такими істотами є саме людина Ману. Він створює людину, і півбоги йому <laughs> рукоплескають, тому що, ну, гарна робота, <laughs> не завжди ми можемо з цим погодитись. Люди різні є, але тут ми кажемо про рівень свідомості, також про різний. І він створив людину в такому вмиротвореному стані розуму, його серце було заспокоєне, і це такий дуже серйозний урок для нас, тому що ми всі творимо щось. Ми послідовники Господа Брахми, і ми кожен день створюємо щось в своєму житті. Причому не залежить від того, чи робимо ми щось чи ні, ми щось робимо завжди. Але інколи наша бездіяльність, вона погіршує, ну, негативна сторона бездіяльності. Якщо ми вивчали Бхагавад-гіту, ми розуміємо, що бездіяльність буває різна. І я зараз кажу про ту негативну бездіяльність, коли ми можемо не працювати зі своєю свідомістю. Тому що Господь Брахма в першу чергу всьому, всьому цьому процесі він працював над своєю свідомістю. Тому що в нього особливе тіло, матеріальне тіло, але воно особливе, воно містичне. Якщо він подумає про щось, то воно являється. Тобто це не так, як у нас. Це наша мрія. <laughs> Ми думаємо, о, якщо я тільки подумаю, моє бажання буде виконуватись. Але це не зовсім може бути позитивно, тому що ми знаємо цю ситуацію Господа Брахми з його донькою, і Якщо ми вивчаємо цю частину, не можу зараз точно сказати, які вірші, але ми там бачимо, що там роз'ясняється той момент, що Господь Брахма, він не те, що цього бажав, жадав і якось щось для цього робив. Він просто ем, подумав про щось, він нічого не зробив. Але в нього така сила думки, що це вже як в реальності, можна сказати. Це як реальність, його думка одразу стає реальністю. І саме тому і, ну, ми не будемо зараз ту історію обговорювати, бо ми заплутаємось. Я заплутаюсь, ви, можливо, вже такі розумні, що не заплутаєтесь, але я заплутаюсь. І хочеться сконцентруватися саме на цій ідеї, але з розумінням, що у Господа Брахми особливе містичне таке матеріальне тіло. І в цьому, в цих віршах, про які ми говоримо, шістнадцять п'ятдесят три, двадцята глава третьої пісні, ми м- бачимо, в якому стані а, особистість створює щось, такий, в принципі, і результат. Коли він був під владою пристрасті, він створив демонів. Тому що все одно, не дивлячись на те, що е, Господь Брахма, він, ми не можемо вважати його і дорівнювати навіть, ну, як, ну, до, до себе якось, тому що в нас інше тіло, інша, інша природа і інший рівень забрудненості свідомості, <laughs> скажімо так. І ми не можемо якось зневажати його, тому що він для нас являється таким прикладом, але він дає нам різного роду уроки. Так? Він служить Господу, і він дає нам різного роду уроки в служінні Господу. По-перше, ми розуміємо, що він створив ракшасів і демонів до зустрічі з Верховним Богом особистістю. Він вже після цього в більш миротвореному стані, після того, як він вийшов вже з цього, з цієї влади пристрасті, коли він створив демонів, які, в принципі, уособлюють пристрасть, і які <laughs> ганялися за його сумеречним тілом у вигляді такої гарної жінки, яка зваблювала демонів своєю красою, і які вони не могли втриматись взагалі, ну, в принципі, в контролю чуттів, ну, нуль просто, як інколи в нас буває також. Але Вже після того, як він зустрівся з Господом і прояснив цю ситуацію, тобто він прийшов за допомогою. Це для нас приклад того, куди треба йти. Так, я, можливо, знаю, як служити, я вже плюс-мінус там орієнтуюся, як проповідувати, я плюс-мінус орієнтуюся, як займатися служінням. Але все одно, для того, щоб ми прогресували, Господь дає нам уроки, які будуть вищі за наші можливості. Саме для того, щоб ми прийшли до Нього. Тому що якщо в нас будуть уроки, які настільки легкі, що ми самі їх як горішки лускаємо, ну, по-перше, ми будемо дуже пишатись собою, більшість з нас. А, а по-друге, у нас не буде сенсу йти до нього. А вже ж, якщо в нас рівень свідомості святої людини, яка, в принципі, вже все бачить в зв'язку з Богом, як в Чатуршлоці, так? два дев'ять тридцять три, два дев'ять тридцять шість, в якій ці вірші, в яких вся квінтесенція Чатуршлока, найваж... шлока, чотири шлоки, які показують, в принципі, весь Шрімад Бхагаватам, і перша частина – це про те, щоб бачити все в зв'язку з Богом, зрозуміти, що, розуміти, що він був до, в процесі і після творіння. Тобто він був завжди. Він джерело, і він той, хто залишається після того, як все створюється. І в процесі, навіть зараз, в двадцять першому сторіччі, в Україні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, саме в цей день, дванадцятого квітня, травня, не пам'ятаю, я не знаю на українській мові, як воно називається досі. Ось саме сьогодні він є тут. Тобто він є тут зараз, Господь. Це інша тема <laughs> Чатуршлока, я буду, скоріш за все, про неї знімати, тому що я вже декілька тижнів, та ні, вже місяців, заглиблююсь в цю тему. Але це інша тема. Просто вона також перекликається, тому що святі люди, вони бачать все в зв'язку з Богом. Ми не завжди так бачимо, а навіть інколи ми частіше не бачимо так, ми бачимо по-іншому, що його немає тут, і ми навіть інколи щось хочемо присвоїти, тому що ми просто навіть не розуміємо, що він все одно тут. Це не означає, що хазяїн відвернувся на хвилинку і ми щось поцупили. Так не вийде. Він завжди бачить все. Він завжди присутній усюди. Тому так не вийде. Ось святі люди, вони це розуміють. Але я не свята, так як я думаю, і багато з інших відданих, і людей загалом. І ось в цьому урок, уроці творчості Господа Брахми ми бачимо, що дуже важливо працювати саме зі своєю свідомістю. Саме тому Шріла Прабхупада, він казав, що успіх в свідомості Крішни, він, по-перше, залежить від нашої джапи, від нашого індивідуального оспівання святих імен. Чому? Ми розбирали це в храмі, в, в нашому цю тему. Рактака Прабху давав лекцію на цю тему не так давно, що на індивідуальній джапі ми такі, які ми є. Ми можемо піти з відданими на кіртан, ми можемо піти навіть на джапу і щось із себе показувати, розумієте? Але коли ми залишаємося з чотками, з Господом і самими собими, то ми, ну, в нас нічого не залишається, крім того, що ми з себе наразі представляємо. І ми можемо, кожен із нас може розказати про свою джапу багато цікавого, <laughs> тому що цих лекцій просто невимовно кількість, скільки таких лекцій про те, джапа в невігластві, джапа в раджасі, джапа в благості, різновиди джапи, шутки щодо, такі жарти щодо того, які можуть бути джапи, як там, <laughs> і, і, і кожен в якійсь своїй темі вариться. І кожен намагається вийти з неуважної джапи, тому що це одинадцяте, як ми знаємо, оскорблення, образа. Одинадцята образа – це неуважність. І саме це є корінь всіх інших, всіх інших образ. І Господь Брахма показує нам приклад того, що треба робити, куди треба йти. І в наш час ми розуміємо, що святе ім'я Шрімад Бхагаватам – це є Господь, це Він. І ми йдемо до Нього. Ми йдемо до Нього не тільки для того, щоб вирішити проблему якусь. Так? Це, це частина може бути а, процесу. Але ми йдемо до, до Нього для того, щоб м- зрозуміти свою залежність, зрозуміти Його величність, наш зв'язок. Це про стосунки. Це про стосунки. Коли дитина дуже маленька, вона може бачити своїх батьків як джерело енергії, джерело любові, і ти, ті, хто вирішить всі її проблеми, це її захист. Але коли вона виростає, вона віддає батькам, віддає належне, вона може будувати з ними дружні стосунки. Це більш глибокі усвідомлені стосунки з часом, так само, як і з Богом. Окрім того, що ми біжимо до нього за допомогою, ми біжимо до нього за стосунками і за нагадуванням, який він насправді. Що він, ну, по-перше, не наш слуга, щоб нас там тут вирішувати всі наші проблеми.
Він не той, хто якось назидає нас, тобто, да, дає просто якісь настанови і так далі, а, і каже нам, як жити. Він особистість, з якою, в принципі, це, це особистість єдина, хто може нам дати те, чого ми насправді хочемо, глибокі стосунки, і вони ем, в тому, мені зараз важко дуже казати, тому що це більше теорія для мене, тому що я це, а вже ж на цьому шляху, я, в мене немає таких глибоких стосунків з Господом. Але щоб завершити цю, ці роздуми, це відео-есе, це потрібно сказати обов'язково, що фінальна ціль – це любовні стосунки з Господом. Ми всі це знаємо. Вони можуть бути різними, ми знаємо різні приклади різних відданих. Ці стосунки зовнішньо можуть виглядати по-різному. І саме тому ми маємо бути максимально уважні до процесу нашої творчості в відданому служінні, тому що кожен день ми цим займаємося. Якщо ми хочемо бути відданими, ми або вчимося бути відданими і віддано служити, або ми вже віддані і займаємося відданим служінням. Все одно кожен день ми це робимо. І це творчість. Це творчість, це творіння. І результат цього творіння залежить від нашої свідомості. А наша свідомість залежить від того, які в мене стосунки з верховною особистістю. І це ось все дуже закальцоване і пов'язане. І подитожимо коротко те, що ми бачимо, що Господь Брахма, він показує, наприклад, куди йти і що робити, коли наша свідомість, вона видає нам якісь такі плоди, які, ну, ми розуміємо, що ні гуру, ні Крішна, в принципі, можливо, це не ті плоди, які ми можемо їм віддати. Або ми розуміємо, що ми маємо виходити на новий рівень, ми маємо пропонувати Крішні щось краще. Так, як Господь Брахма, ну, він пропонував ракшасів, окей, це нормально, вони мають бути в всесвіті. Але він хотів запропонувати йому когось кращого, хто буде населяти цей всесвіт. Бо якщо весь всесвіт буде в ракшасах, це буде вже не той всесвіт, це вже буде не та, а, ну, так би мовити, якщо ми беремо середні а, планети, то, ну, тут мають жити якісь інші люди. Так, якщо ми беремо верхні планети, це має жити також іншої якості свідомості. І для того, щоб створити їх, йому потрібен Господь. Для того, щоб служити Господу, Господь йому потрібен, щоб зрозуміти, як служити, <laughs> що зробити. І якщо кожен день, ну, хоча б якийсь час ми будемо згадувати про це і оспівувати святі імена, читати Шрімад Бхагаватам з настроєм на це, щоб почути від Господа те, що Він хоче, щоб ми зробили. Я впевнена, що Крішна нас не, не зрадить в цьому, не зрадить нашу довіру. І Він виведе нас на потрібний шлях. На цій прекрасній світлій ноті ем, завершимо наше, наше відео. І така остання фраза, яка, яку сказав лектор на, на лекції по цій темі, він сказав: тільки в миротвореному, тільки у вмиротвореному розумі і такому вмиротвореному серці, заспокоєному, можна створити щось насправді достойне. Тому давайте отримаємо ще більше натхнення для того, щоб послужити Господу краще, ще краще, ніж ми можемо сьогодні. Всім Харі Крішна і пока! <laughs>